Я вам зараз одну новину зачитаю, а ви спробуйте знайти ключове слово. Ну, от основне слово. І так, після здорожчання світла на двадцять п'ять-тридцять відсотків, на двадцять п'ять-тридцять, це з гривні шістдесят вісім, да? А до того було скільки? Пам'ятає хтось, скільки було світло в дві тисячі дванадцятому році? Ну, тоді зарплати були інші, я розумію, зараз ми всі багаті стали, да? Так ось, після здорожчання світла на двадцять п'ять-тридцять відсотків може зрости тариф на холодну воду. Нардеп Олексій Кучеренко. Водоканали волають, водоканали волають, прям волають, знаєте, от, от мені оце подобаються ці радянські слова, оці волають, гідрокомунізм, знаєте, не можуть просто сказати, що водоканали, ну, ідуть в збиток, волають, волають. Це водоканали насправді, і все, що ви отримуєте, належить олігархам. Я не знаю, як водоканали, але електроенергія, там, все, все це належить не вам, давно. Водоканали волають, окей. Оце як кияни. Кияни вимагають перейменування вулиці. Заходиш, дивишся, шість киян. Ну, добре. Так от, водоканали волають, що вони в катастрофічному стані. От нагнітай, нагнітай. Волають в катастрофічному стані. Це правильно. І мораторію на воду немає. Тому думаю, що першими можуть бути тарифи на холодну воду. Ключове слово уловили? І ні, це не слово «може зрости тариф». Тариф по-любому зросте. Тут інше ключове слово. Тут інше ключове слово. Готуйтесь. Готуйтесь до того, що під зиму тарифи на все зростуть в півтора, в два рази. А далі зростуть ціни, а далі зростуть послуги і так далі. Суспільство благоденствія. І ще раз повторю, якби в дві тисячі дев'ятнадцятому році хтось нам сказав, що нас очікує в наступні п'ять років, люди просто б не повірили. Просто б не повірили. Я думаю, що вони були б готові пробачити будь-якого Свинарчука, будь-якому Петру. Будь-якому. Тому що на фоні всього, що відбулось далі, Свинарчуки – це просто, знаєте, якась, не знаю, фантик якийсь, якась іграшка, плюшевий мішка. Я не знаю, можливо, ви виправдаєтесь, знайдете якісь, ну, позитивні, е, позитив в тому, що відбулося. Е, на фоні, я на фоні втрачених територій, тимчасово втрачених, окей, людей, які не тимчасово, люди втрачені назавжди, дітей. Я не можу це не зрозуміти, не пробачити. Хто б що не казав. Можна було думати про те, чим може завершитись необережність. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь.